Вітаю! Це черговий випуск «Активна молодь Закарпаття». І сьогодні у нас в гостях Богдан Бобик. Богдан, будь ласка, розкажи трохи про себе, чим ти зараз займаєшся, чим живеш.
Дякую за запрошення. Мене звати Богдан. Я танцівник, хореограф, блогер і контент-кріейтор в соціальних мережах.
Почнемо з танців, бо це такий важливий блок в твоєму житті.
Да.
Як вони з'явились в твоєму житті і з якого віку ти почав танцювати?
Я танцюю з 4 років. Як почалася моя танцювальна історія? З того, що в 4 роки в мене була надлишкова вага, і моїй мамі сказали, що дитину потрібно привести на якісь активні заняття. І я почав танцювати з садочку, це була спочатку бальна хореографія, потім мої батьки привели мене в танцювальну корпорацію друзів, і по теперішній час я там танцюю вже 15 рік поспіль.
А що для тебе взагалі танці? Це в тебе спорт чи це мистецтво?
Я не можу так категорично розділяти танець на спорт і мистецтво, тому що це певне поєднання, коли ти, займаючись фізично, використовуючи всі групи м'язів, пропрацьовуючи, використовуєш технічну базу, при цьому ти передаєш емоцію глядачеві. Тому це такий певний баланс.
А як взагалі танці вплинули на твій характер, на твою дисципліну і, можливо, навіть на світогляд?
Танець – це жорстка і танець – це груба дисципліна, тому що танець впливає на твою силу характеру, на твою силу волі, тому що без дисципліни ніякого результату не буде. Навіть коли ти не хочеш іти займатися, коли ти втратив мотивацію, дисципліна в першу чергу має тебе рятувати від того, щоб ти не закинув цей вид мистецтва в цей спорт.
А в тебе були взагалі моменти, коли тобі хотілося закинути і ні, ніколи не було?
Ні. Навіть коли не хотілося, в мене була підтримка від батьків, і я вважаю, що це надважливо дитину підтримувати в цьому напрямку, тому що іноді плутають «сьогодні не хочу» з тим, що я взагалі не хочу ходити. Дитину потрібно підтримати, дитині потрібно дати пінок під зад, щоб вона не розслаблялася, тому що в цьому спорті неможливо розслабитися, ти постійно маєш працювати над собою, і тільки так можна досягти успіху.
У мене, до речі, були такі моменти, я теж ходжу на танці з дитинства, і десь в цей переломний вік, коли 12, і тобі хочеться гуляти, я взагалі не хотіла, я дуже хотіла піти з танців. Ну, мені батьки не дозволили в той час, і потім цей вік якось пройшов, і я до цього дня ще займаюся, і мене все влаштовує, це просто був якийсь вік, коли хотілося гульки і нічого не робити.
Так.
Все життя ти також навчаєшся на хореографії, відповідно, в Академії культури і мистецтв, де ми зараз знаходимося. Скажи, будь ласка, яка взагалі структура навчання тут, чи це взагалі корисно, і яке співвідношення теорії і практики?
Так, я після закінчення 9 класу поступив на спеціальність хореографію і вже шостий рік навчаюсь тут. І хочу сказати, що здобуття вищої освіти для хореографа є надзвичайно важливим, тому що я не дуже люблю випадки, коли людина потанцює 2-3 заняття і зразу починає викладати хореографію без навичок практичних усіх напрямків, без навичок теоретичних, біомеханіки, до прикладу, руху, без мистецьких поглядів на цю сферу. І співвідношення теорії до практики 70 на 30, можна так сказати,
30 теорій.
30 практика. Тому що навчальна програма побудована так, щоб ми, бакалаври, були викладачами для фахової передвищої освіти у вищих навчальних закладах.
Угу. Якщо б потрібно було описати слово «танець» трьома словами, які слова б ти обрав?
Душа, сила, життя.
Духовно сказано.
Так, тому що танець – це моє життя. У мене навіть татуювання на зап'ясті є з ескізом моїх наставників. Я дав їм листочок, я дав їм ручку і сказав: напиши танець. А потім через тиждень я приходжу з татуюванням танець, тому танець зі мною просто 24 на 7. Я танцюю, я викладаю, я танцюю в соцмережах, тому танець – це моя душа.
Також, окрім навчання, ти працюєш хореографом, ти навчаєш діток в садочку і молодшій школі. Скажи, будь ласка, як взагалі з'явилася ця ідея і як довго ти працюєш?
Я вже працюю рік у приватній школі і приватному садочку для суперталановитих діток. Я їх дуже люблю, мої учні – це просто моя любов. З працевлаштуванням мені допомогла моя наставниця Наталія Юрівна. Вона мене туди підштовхнула, мене туди запросили. І я навчаю діток сучасній хореографії. Дітки мене люблять, я діток люблю, тому так.
А за якою методикою ти працюєш з дітьми? Це якесь, можливо, класичне, усталена, чи, можливо, в тебе є якась авторська методика?
Я працюю, певно, за авторською методикою, так як навчався я. Надзвичайно важлива є силова підготовка і розтяжка, акробатика, всі аспекти фізичного розвитку дитини мають бути присутні, тому що якщо дитина скаже «мені важко», значить їй треба більше старатися. Якщо дитина скаже «вау, я хочу досягти більшого», значить це суперський варіант і ця дитина досягне багато чого у своєму подальшому житті.
А як взагалі розрізняти, коли дитина справді вже не може, наприклад, на розтяжці або ще яких вправах, а де вона не хоче старатись просто? Як ти це взагалі розрізняєш?
По дитині одразу видно, коли вона не хоче. Вона приходить вяло на заняття, вона Ну так, дуже нехотя працює, а дитина, яка хоче, вона мене чує, вона чує мої зауваження, вона виконує все, що я кажу, вона виконує все, що інші повторюють, вона старанно все робить, навіть якщо вона не може, вона хоче це, і вона досягне дуже багато чого.
А в тебе взагалі були на практиці випадки роботи з інклюзивними дітьми?
Так. І я скажу, що це важко, але з такими дітьми потрібно працювати, з ними потрібно спілкуватися як з усіма, їх потрібно пхати в соціум, так сказати, тому що вони не повинні відчувати, що вони особливі. І я зараз своїм курсом в академії розробляю авторську робочу програму для загальних освітніх закладів, для дітей з інклюзивністю, це окремі класи збираються, на основі мистецтва Закарпаття, хореографічного мистецтва Закарпаття. Тобто дітки будуть приходити на окремі заняття, вони будуть працювати з реквізитами, там, з хусточками, зі стільцями. І ця навчальна програма спрямована на створення рівних можливостей для всіх учнів, незалежно від їх фізичних, інтелектуальних чи сенсорних особливостей через заняття хореографією, що сприяють фізичному, емоційному і соціальному розвитку. Тобто ця програма спрямована на розвиток діток з інклюзією, такі як аутистичні нахили, тобто діти сонця, як називають, опорно-рухові апарати, там зміщення лопаток, щось із хребтом, слабочуючи навіть тим, що ми будемо продумовувати різні завдання з картками. Тобто дитина має побачити карточку, вона візуально вже запам'ятає рух, там підняти ножку. І це все буде побудовано на регіональному мистецтві Закарпаття, тобто на лексиці наших танців.
Угу.
До речі, вона буде з 1 по 11 клас, розділена на три рівні: базовий, середній і загальний, можна так сказати. І основні принципи, якими ми будемо рухатись, це універсальна адаптація вправ для різних рівнів можливостей, індивідуальний підхід, врахування особливих освітніх потреб кожної дитини. Тобто, якщо у цієї дитинки щось з опорно-руховим апаратом, вона робить інше. Безбар'єрність, створення комфортного середовища для всіх, колаборація, робота в парах та групах змішаного складу, для того, щоб дітки соціалізувалися і надалі у них був кращий розвиток і сприйняття. Ну, тобто загальними цілями, що ми хочемо довести цією програмою, чим вона корисна, є те, що у дитинки відбувається розвиток координації і орієнтації в просторі, що не менш важливо для всіх дітей, незалежно від їхніх особливостей. Формування музичного слуху та почуття ритму – це теж не менш важливо. Соціалізація через групову діяльність. Зараз потрібно показувати через творчість, що дитина може розвиватися всебічно.
Дуже дякую, що таке детальне висвітлення важливості роботи з інклюзивними дітьми.
Що для тебе взагалі в роботі хореографа найприємніше, а що найважче?
Найприємніше – це відданість учнів, коли я бачу їхню мотивацію, що вони приходять до мене на заняття, вони хочуть працювати, вони хочуть вчити, вони хочуть виконувати те, що я там щось дуже шалене придумав, і вони мучаються, але потім вони приходять задоволені і йдуть задоволені. А найнеприємніше те, що, можливо, небажання дітей. Це мене дуже так ранить.
Тебе дуже залежить від фідбеку дітей твій настрій.
Да.
А як діти взагалі реагують на такий твій підхід, про який ти казав, що потрібно розвивати все, також закачуватись, розтяжку мати, і які ти взагалі бачиш результати?
А вони вже звикли. Вони знають. Вони вже знають мій настрій, коли я заходжу в зал, вони вже просто по погляду розуміють, що сьогодні буде, чи сьогодні я задоволений, чи сьогодні не задоволений, чи важкий день у мене, чи ні.
Чи був якийсь особливий, можливо, момент або історія з занять, які тобі запам'яталися найбільше?
Коли діти принесли мені свої іграшки і сказали це вам. <laughs> Це просто, вони з кожного разу приходять з новими іграшками і вони мені показують, вони хваляться, вони так дуже, прям дуже захоплююче мені розказують про свої іграшки. Певно, що вони діляться зі мною як з близьким, і мені це дуже приємно, їхній такий фідбек до мене. І вони мені вирішили кожна подарувати іграшку без приводу.
Капець. Це насправді дуже хороший, скажімо так, показник.
Показник. Угу.
Ми говоримо тут про хореографство весь цей час, але окрім хореографії, у твоєму житті також присутнє блогерство. Ти ведеш свій особистий блог, також розвиваєш блоги інших бізнесів.
Угу.
А як ти взагалі почав вести блог? Як давно ти його почав і що тебе підштовхнуло на це?
Моя блогерська діяльність почалася, так скажемо, ще 2 роки тому, коли я просто знімав танцювальні відео, вони почали залітати в Тіктоці. І близько року тому моя подружка Індіка, вона мене змотивувала, вона мені зробила челендж двотижневий, коли я не можу відійти від рамок, які вона мені дала, тобто по веденню сторіс, по веденню рілс, по веденню постів. І це стало певною дисципліною для мене, що зараз привело мене до такого результату, як зараз.
До речі, інтерв'ю з Індікою Агапою у нас уже також є на аккаунті. Якщо цікаво, перегляньте.
Ну і, в принципі, я знімаю розважальний контент в TikTok, YouTube Shorts і Instagram. І це мене надихає, коли я бачу результати, коли я бачу впізнаваність на вулицях, коли підходять, фотографуються, кажуть: я тебе знаю, я тебе бачила в TikTok, ти дуже класно танцюєш. І це є певним стимулом для роботи, бо це також робота.
Що для тебе взагалі найскладніше в процесі блогерства?
Коли в тебе дуже багато офлайн справ, тобі треба вийти в онлайн і розказати, що в тебе відбулося, але ти просто не маєш сил. В мене дуже багато роботи, в мене навчання, робота, ще також ведення інших бізнесів в соцмережах, тому дуже шкода, що я деколи забиваю на свій блог, але я дуже вибачаюся перед своїми підписниками.
Що? Не так легко вести лайфстайл-блог, бо просто не встигаєш в моменті.
Так.
А що найприємніше взагалі в цій справі для тебе?
Бачити прогрес.
Саме цифри, чи, можливо, впізнаваність, коли люди в тебе...
Так. Впізнаваність – це взагалі. Я просто таю, коли люди кажуть, я тебе знаю, але коли ти бачиш цифри, це теж мотивує.
Ми вже поговорили про багато сфер, в тебе таке насичене життя. Як ти взагалі поєднуєш навчання, блогерство, викладання
А ще й особисте життя туди кудись впихнути треба.
і особисте життя, до речі?
Так, я не знаю, як я поєднюю це. Це дисципліна. Якщо в мене є тренування, то я не можу його пропустити. Якщо в мене є пари, то я якось жертвую парами, йду, наприклад, на рекламу, тому що це також робота. Іду на роботу. Ну, в мене є просто чіткий графік, який я поєдную з особистим життям, так сказати. Це нелегко, але я стараюсь.
А чи допомагає тобі блог у розвитку твого професійного напрямку як танцюриста, хореографа?
Так, мене вже на декілька подій запрошували як журі, запрошували на майстер-класи повноцінно через мій блог, тому що вони побачили мене в TikTok чи в Instagram, і це дає певний буст. Якщо ви не ведете блог, про вас ніхто не знає. Тому запам'ятайте, важливо вести свої соціальні мережі.
В сучасному світі це справді дуже важливо.
Так, зараз всі перейшли в онлайн.
Це вже не про професію блогер, це про те, щоб бути відкритим до світу, я б сказав.
Так, це необхідність.
А щодо журі ти сказав, що це за подія була?
Мене запросили бути хореографом та зірковим експертом в журі на ТВ-проект «Битва королев», і відбувався фінал Charity Queen of Ukraine. Це всеукраїнський конкурс краси, де я навчав дівчат дефіле і робив їм певні постановки, з якими вони потім виборювали свої титули.
Які основні сенси ти намагаєшся подавати у своєму блозі, просувати, можливо, транслювати?
Про те, що життя не таке сіре, і про те, що можна робити все, що ти хочеш. Якщо ти захочеш, ти можеш це зробити. Тебе ніхто не зупиняє, і рамки тільки у твоїй голові.
А чи відчуваєш ти відповідальність перед аудиторією? Що ти їй показуєш?
Ну так, якщо я вже почав вести блог, то я пропагую правильні речі, те, що спорт – це важливо, про те, що здоровий спосіб життя — це важливо, про те, що не потрібно засмучуватися, якщо у вас щось не так, тому що люди заходять в TikTok, щоб розвеселитися. Або якщо в них поганий настрій, якщо в них хороший настрій, якщо в них є вільна хвилинка, більшість людей заходять в TikTok. А я розважаю людей. І це моя робота.
А ти створюєш контент для людей, які шукають розваги.
Так.
Це, до речі, нікнейм Богдана в Інстаграмі та в Тіктоці.
Так.
Будемо раді, якщо ви зайдете і ознайомитесь з його роботою. Тепер перейдемо до найважливішого блоку, останнього, це про мотивацію, про поради. У свої 19 років ти вже досить багато досяг, навіть дуже багато досяг, я б сказала. Ти спробував себе в різних сферах, і що тебе взагалі мотивує рухатися далі?
Мотивація – це досить короткочасна штука. Якщо ви загорілися, то це потрібно перетворити в дисципліну. Якщо вам щось потрібно, ви маєте прописати собі чіткі цілі, за якими ви будете йти до своєї мети. А мотивації, я не знаю, чи таке існує, у мене немає мотивації, у мене є дисципліна, за якою я рухаюсь. І просто не здавайтеся, не зупиняйтеся. Якщо ви собі щось придумали, це не може бути недосяжним, це може бути просто довгостроковим. Просто ідіть повільно, навіть якщо у вас нічого не виходить, просто не зупиняйтеся. Якщо ви собі щось придумали, ідіть до цього.
Існує міф, що бути танцівником – це наче занапастити себе на якийсь нестабільний дохід і що дуже важко чогось добитися. Яку ти взагалі можеш дати пораду молодим хореографам або ж тим, хто мріє танцювати, якось, можливо, вони мріють, але боються, що це не буде ніякого стабільного доходу і ні до чого не приведе.
Цей міф, можливо, стереотип, а можливо, це структура роботи більшості танцівників, які просто ще не знають, як монетизувати свої навички, тому що танцівником ти можеш піти працювати в шоу-балет, ти будеш заробляти тим, що ти просто танцюєш, ти можеш піти викладати, але важливо при цьому мати хореографічну освіту. Ти можеш монетизувати свій блог в соцмережах, як це роблю я. Я починав з танцювальних відео, а зараз у мене повноцінна блогерська діяльність. Тому шляхів просто море, просто треба визначитись, яким шляхом ви будете йти.
Насправді ти вже майже перепробував всі шляхи, і який тобі найбільше подобається?
Так. Мені всі подобаються, пов'язані з танцем.
Ти комбінуєш.
Я і танцюю, і викладаю, і викладаю в соцмережах, тому
Ми вже почули, який у тебе насичений графік, як ти все це поєднуєш. Скажи, будь ласка, свою якусь ідеальну формулу, як взагалі знайти баланс між тим, щоб робити те, що ти любиш, і не забувати про це, і щоб заробляти собі на життя, працювати.
А я заробляю тим, що я люблю. І все.
Така проста формула.
<laughs> Так. Знайдіть собі те, що ви любите і що буде приносити вам дохід. Просто треба визначитись.
Я чула таку думку, що ти маєш зробити собі професію тим, що ти був готовий робити за безкоштовно.
Так.
І тепер наостанок скажи нам, будь ласка, найкращу пораду, яку ти тільки чув, яка з тобою завжди йде.
Справі, яку робиш чи виконуєш, потрібно віддаватися на всі 100%, тільки так можна досягти успіху.
Супер. Дуже дякую, Богдан, тобі за інтерв'ю. Я сподіваюся, ви відчули наш настрій, такий дисциплінарний, і зрозуміли всі сенси, які намагався подати Богдан. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.